Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Нива Кудрівка попрощалася зразу з чотирма гравцями: Євгеном Чуперненком, Ярославом Захаревичем, Денисом Ткаченком і Олександр Калінін. Карпати Львів підписали 21-річного воротаря Олександра Кемкіна. Трансфер відбудеться 1 липня. Полісся зіграє проти Олімпії з Словенії в другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Дніпро 1 зіграє проти Академія Пушкаша з Угорщини у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференції. Верес підписав Романа Гончаренка, контракт підписаний до літа 2026 року. Три футболісти покинули «Металіст» – захисники Габріель Гомес і Андрій Бусько, а також півзахисник Юрій Голубка. До Буковини у наступному сезоні приєднаються два гравці – захисник Юрій Дубник та лівий вінгер Богдан Гора. «Динамо Київ» зіграє проти «Партизана» з Сербії в другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Арне Слот офіційно представлений головним тренером Ліверпуля. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.